Тому що людина, яка наполегливо працює, Господь дає бачення, люди, коли працюють в одній команді, це вже така спайка.
Все, що Потім, що ви кажете, що засланці, їм некомфортно у такому середовищі, вони відпадають, як гілки сухі.
Да. Да. Вони нас не лякають.
Вони не приживаються тут. Їм тут, ну, нема того
Підпитки.
ну, підґрунтя, де їм можливо жити. Тут правда, тут закон, тут конституція, і їм тут нема що робити. А вони йдуть до органів влади, до прокуратури, там спілкуються, щось придумують, але воно все розсипається. А тут
Ми теж стоїмо на цих позиціях. А скажіть, будь ласка, Рима Миколаївна, скажіть, будь ласка, от хто члени цієї команди? Може, особистості якісь найбільш цікаві? Може, досвід уже настільки були теж, так би мовити, цим режимом придушені, що були вимушені залучитись до цього руху? Чи детальніше, будь ласка, зупиніться про людей.
Мені просто здається, що це люди, які мають самоповагу, гідність, там, ну, ті, які мають волю до того, щоб щось змінювати, хоча б свій простір, ну, навколо себе. І, чесно кажучи, я коли в Сєвєродонецьку працювала одна, і до мене приєднувалися там люди, які так само не могли жити в тому просторі, а ми створювали свій.
Угу.
Коли ми побачили, це 3 роки тому, я побачила, що по Україні є дуже багато таких людей. І, до речі, ж наш податковий майдан дуже об'єднав. Ми їм дуже вдячні за нього.
Угу.
Те, що відбулося...
Ага. Тобто передумови виникнення такої групи були все ж таки, ну, знову ж таки, пов'язані з порушенням наших прав, але все ж таки в духовному плані тут набагато глибше, тому що бажання розвитку, бажання розвитку держави, не тільки себе в цій державі, так?
Угу.
ми шукали правди. Ми шукали правди.
Угу.
І коли ти відчуваєш, що та людина, яка поруч з тобою, вона підставить плече в скрутне становище, оце люди, вони докупи і збиралися. Нас не можна сказати, що це дуже величезно, але це така жива
Ага. Група. Ага.
істота, що вона рухає цей весь, ну, все вперед.
А, угу. Угу.
А ті, що приходять і кажуть, що щось не вийде, щось там влада чи органи влади нам
Угу.
Хтось сильніший, хтось
будуть, да, хтось сильніший, вони з нами не залишаються. Тут тільки ті хлопці, що знають і вірять, що і роблять для того, щоб Конституція, закон працювали, для того, щоб не скиглити, не вити, не нити.
і роблять.
От і все.
А брати робить <laughs> і самим, і не чекати,
Да.
Я що хочу сказати?
і не чекати.
Підніматися з колін і йти.
Ось дивися, і Львів, Гурняк приїхав, і Оксана Козлова.
Ну, да.
В неї забрали контейнера зараз. У неї немає майно, вона не працює, але вона піднімається і йде, і їде сюди, до Житомира допомагати, і нам в Києві допомагає так само, і сало Надя так само. Забирали майно, відключали холодильники, псувалися продукти, але вони піднімалися і йшли далі. І по всій Україні таких людей дуже багато. Вони об'єднуються. І разом нам легше. Навіть по мені. Я вдячна Рімі Білоцерківській і її команді. Ну так це
Ага.
Я теж
правда.
Ага.
Конституції вдячна.
А скажіть, будь ласка, ще у нас такий є час і...
Іначе, можна я добавлю до цього?
Ага, да-да. Ага.
А я хочу сказати, що я завжди дуже вдячна органам влади. Вони наша рушійна сила, яка нас рухає вперед, яка не дає застоятися і там, і якби навіть подумати, що ми не зможемо. Тому що да, створюють передумови, що ти просто вимушений рухатися.
Створює передумови, бери. Угу.
От я, до речі, і в себе там в Сєвєродонецьку говорю, ми ж ходимо зараз з органами влади, спілкуємося, я їм говорю, ну от мені здається, що вже повинні зупинитися і зрозуміти, що кожного разу, коли щось відбувається таке, що їм здається, воно нас повинно налякати, воно дає якийсь поштовх і новий віз сили, і волю це переступити і стати на інший якийсь рівень, який дає бачення, що то було ну просто ну, якби вчення таке перед тим, що подолати щось іще більше. А щось іще більше – це наша держава, яку точно отакі люди, які бачать простір, мають сили, дух і все інше.
Угу.
Я думаю, що ми заразимо всіх інших, змотивуємо, <laughs> і це буде дуже скоро, тому що свідомість
Ну да. Мені більше слово подобається запалимо. Запалимо серця.
запалимо, да, ну, добре, да, дякую тобі за це слово, я його теж буду говорити.
От, тільки так. Ага. Ага.
І запалимо серця, і обов'язково всі українці зрозуміють, що ми така потужна нація, тому що ми в центрі Європи, у нас така прекрасна держава, і по-іншому просто бути не може. Ми просто розрізнені. А так не може бути, українці не можуть бути розрізнені.
Угу.
Ми відповідаємо за цю державу, ми вже взяли на себе відповідальність. Приєднуйтесь.
Так і буде. <laughs> Добре. Ми вже з вами, самоврядна громада і Комсомольський масив.
Дякую, Іночка.
Дякую.